З'явилися ці рухи, да? Тому що стереотипії, що тики відносяться до гіперкінетичних розладів, рухових розладів. І тому тут стоїть питання, коли саме виникли, коли вони виникають, чим вони підтримуються, чи може дитина їх контролювати, чи не може їх контролювати. І в залежності від цього ми будемо ділити на стереотипії і тики. І також згадувалося у лекції про те, що існують синдроми, які можуть пов'язані бути з цими руховими розладами. Але ні слова не сказано, да, про такі, ну, зачеплено синдром Туретта, да, але нічого про нього не сказано як такового. Про синдром Пандас багато хто з вас чув, але, можливо, і не чув, і не знає, що це таке, то я також сподіваюся сьогодні підняти цю тему. Ну і крім того, провести невеличкий інтерактив для того, щоб як ви засвоїли цю тему. І перше питання, яке було, як ми кодуємо ці саме розлади, чи ми маємо право, чи ні. Звертаючи увагу на міжнародну класифікацію хвороб 10, можна сказати, що ці розлади, вони відносяться до категорії лікаря-психіатра, тому ми можемо лише діагноз поставити під питання і відправити безпосередньо або до невролога, або до психіатра, для того, щоб він дійсно заніс. І тому загалом, якщо ми підозрюємо якийсь гіперкінетичний розлад, ми можемо поставити F90.1. Якщо ми впевнені, що це тикоїдні розлади, то тоді ми можемо, в залежності від того, чи це тимчасовий тик, чи це хронічний тик, поставити F95 або F95.1. В чому ж різниця між тимчасовими і хронічними тиками? Це, перш за все, в тривалості їх. Тимчасові транзиторні тики – це те, що раніше було просто тимчасові тики, ми називали, то вони тривають, як правило, протягом року, да, і потім зникають. Ті, які тривають більше року і виникли до 18 років, ті вже називаються хронічними тиками. Синдром Туретта виділено як окрему класифікацію. Чому? Тому що частіше за всього це йде поєднання складних моторних або вокальних тиків, і вони можуть починатися знову ж таки до 18 років і тривати протягом цього життя, але при цьому можуть зменшувати свою амплітуду. А хронічні тики – це вже безпосередньо або окремо моторний, або окремо вокальний, і щось одне. Да? При синдромі Туретта все-таки це буде поєднання декількох тиків одночасно. І стереотипія як окремий діагноз я не знайшла, що його виносять, тому його будемо кодувати все-таки як синдром гіперкінетичних розладів.
Далі цікаві факти про тики. Анастасія, можете перелистувати. Да, про те, що тики починаються частіше у віці від 4 до 18 років, на відміну від стереотипій, які можуть виникати, починаючи вже навіть із 6 місяців. <clears throat> Частіше все-таки тики зустрічаються у хлопчиків, чим дівчаток. І тут стоїть питання дійсно про генетичну схильність. І зараз вчені намагаються знайти той самий ген або ту саму мутацію, яка передається. І частіше все-таки зараз описується про те, що тики мають аутосомний тип захворювання. І він не пов'язаний ні з X, ні з Y хромосомою, тому мають одинакову схильність як діти, у яких тільки тато має тики, так і діти, у яких має мама тики. Але частіше все-таки, якщо тики має тато, то 70% можливості того, що хтось, одна з трьох дітей можливих, матимуть ці тикозні розлади успадковуватися. І тики – це рухи або звуки, які дитина не може контролювати. Але якщо звернути її і не може контролювати лише у вісні, да, ці тики ніби зникають. І тут питання стоїть, да, коли батьки повинні звернутися до лікаря, да, чи обов'язково відразу, як тільки побачили ці тики, наприклад, кліпання очима. Ну, найчастіше все-таки я на прийомі бачу кліпання очима. Да. І чи відразу треба бігти до лікаря, чи можна зачекати. То якщо це тик не викликає ніяких дискомфорту дитині, ніякого дискомфорту для дітей, не приносить самоушкодження, то ми можемо зачекати. Коли ж все-таки треба відправити? Перш за все, це тоді, коли тики виникають регулярно або стають більш частими чи серйозними. Коли виникають емоційні або соціальні проблеми, тобто дитина не може зосередитись на навчанні, дитина не може соціалізуватися, спілкуватися з іншими людьми. Коли ці тики приносять біль або дискомфорт, ну, наприклад, дитина сидить там і постійно себе по лобі б'є, або постійно шморгає носом, то це все теж може приносити дискомфорт, і тоді краще звернутися до лікаря. Заважає навчанню, як я вже сказала, і супроводжується гнівом, депресією або самоушкодженням. А це вже буде більше для дітей-підлітків, а не для дітей маленького віку.
А скажіть, будь ласка, на рахунок оце биття головою. Биття головою це також рахується як тик? Бо
Якщо биття головою виникає після 4 років, то, скоріш за все, це буде ознакою тиків. Якщо биття голови виникає у віці там, від 6 місяців до 3 років, то це, скоріш за все, буде стереотипія.
Чому я про це питаю? Бо дуже часто батьки на прийомі запитують, дитина б'є себе рукою, да, об голову. Я взагалі, чесно кажучи, я це говорила, та це норма, типу, нічого там, ну, типу, ви зніміть на відео, покажіть, як це виглядає, але, типу, в моїй думці, що це може бути якась як стереотипія, правильно? Ну, типу, це була дитина маленька, там, тобто, умовно, 8 місяців, да, до року. У мене взагалі такої думки, що це якась стереотипія, що з цим треба більш серйозніше, не було. Серйозно. Я
Дивіться, якщо це регулярно, повторювано, якщо це було там двічі чи тричі в житті, то нічого страшного в цьому немає. Але якщо це повторюється там протягом 2-4 місяців, і батьки бачать, що це відбувається тоді, коли дитина радіє, або тоді, коли в дитини якесь нервове збудження, то тоді ми говоримо про те, що це, скоріш за все, стереотипія. І частіше ми ж нічого не робимо, ми замінюємо. Да? Якщо це 1, 2, 3 рази було, то це може бути звичка. Далі ми це будемо розбирати, в чому різниця між стереотипією і звичкою, як їх відрізнити. Але на даний момент, якщо це було просто двічі в житті, то нічого страшного немає. От у мене вчора була на прийомі дівчинка, їй рік 14 місяців, як батьки любили казати, весь прийом. І в неї почалося таке, береш її на руки, а вона вигинається дугою і ручки розставляє, як літачок. І я питаю батьків, у вас це давно з'явилося? Ні, це тільки з'явилося тако 2-3 дні. Я кажу, ну давайте будемо за цим спостерігати, якщо це буде частіше, якщо це буде тривати більше місяця, то тоді вам треба звернутися до невролога для того, щоб вирішити, чи це просто в неї якийсь новий навик з'явився, тому що вона почала тільки ходити, вона важить 13 кілограмів, їй тяжко. І от коли в момент я піднімаю на руки, вона бере себе і вигинає. Мама бере на руки, вона також себе вигинає. Чи це якби протест, чи це можливо навик те, що вона хоче вже ходити, та? Чи це стереотипія, це вже буде далі відомо, але коли це там 3-4 рази за життя, то нічого страшного немає. Так само, як ми там в дитинстві любили гризти нігті або там ковирятися в носі. Якщо ця звичка потихеньку спадала, що вона не піддавалася якійсь емоційному підтримці, да, у вигляді там, коли ми нервуємося, чи коли ми радіємо, коли там дивимося фільм, то, скоріш за все, це буде стереотипія. Якщо це просто ми мобільно там почистити собі носика, то це буде звичка, це не буде стереотипії. Так само смоктання пальчика, да? Коли це відбувається у діток 3-4 місяців, то це є нормальний рефлекс безумовний, да, смоктання і самозаспокоєння. Але якщо цей рефлекс зберігається після півроку життя, в 4-5 років, то це вже буде стереотипія. Тобто те, що інколи ці всі там похитування головою, смоктання пальців, ковиряння в носі, це може бути просто звичкою. А оцей момент, коли є якесь підтримання емоційне і якась періодичність цього всього, то тоді ми можемо думати про стереотипію.
Типу, Вікторія, можете ще задати ще раз своє питання?
Так, вибачте, просто я вже запуталась <laughs> в контексті, ну, важка тема.
Так. Важка, погоджуюся.
Анастасія просто навела приклад з тим, що дитина б'ється, ну, рукою б'є по голові.
Так.
Я думаю, що, можливо, ми просто проходили таку тему по психіатрії, я ще сама пам'ятаю, ми зараз це дуже часто зустрічаємо з ажитацією. Це коли людина на фоні афективних переживань відчуває постійну потребу в якомусь певному русі. І це там, наприклад, або там при якихось певних хвилюваннях чи згадуванні якихось там позитивних моментів в своєму житті, вона може таки наносити самопошкодження. І тепер в мене просто виникло питання, як тоді це диференціювати, цю ажитацію зі стереотипією чи те, що ви казали?
Дивіться, стереотипія все-таки вона більш в ранньому віці виникає. А ажитація – це вже в свідомому віці, коли є якісь, мабуть, дійсно от погані. Бо стереотипії можуть бути і при хороших емоціях.
Тобто стереотипія, вона виникає більш несвідомо, так? Типу як автоматично.
Так, вона починається ніби як з звички, а потім може переходити, якщо вона от приносить якесь задоволення, а хтось досі накручує собі волосся на палець, так.
Добре, я зрозуміла. Дякую.
Да, а от уже якщо це в більш дорослому віці виникає, ну, ажитація все-таки це більш дорослі будуть дітки, це не будуть дітки там 6 місяців, 8 місяців, 9 місяців, це вже все-таки буде старші дітки. І тоді це може дійсно бути туди.
Дякую, дякую.
Так, будь ласка. Так, Анастасія, давайте далі. Далі, напевно, у нас будуть міфи. Да? Найчастіші міфи, що кожен тик завершиться синдромом Туретта. Ні, не кожен тик може завершитися синдромом Туретта. Синдром Туретта – це вже більш складні, які поєднуються між собою, і не обов'язково воно має бути. Частіше тики вони є транзиторні і вони самоминають протягом року життя. Ну, інколи можуть утримуватись трошечки довше. Але синдром Туретта – це прям дуже тяжкий прояв. Кожен, хто має тик... А, це вже пройшли.
До речі, на рахунок синдрому Туретта, да, щоб взагалі зрозуміти, що це таке, є дуже класний фільм, називається «Перед класом». Мені дуже так зайшов цей фільм, тому на вихідних це така гарна-гарна рекомендація. Ну, в загальному навіть якісь такі свої моменти відслідкувати, дуже гарно. От я не пам'ятаю, чи це дійсно актор, чи це ця людина, треба передивитися, але ну, «Перед класом» називається фільм. Ну, прям дуже гарно знято і показано конкретно всі психологічні проблеми, з якими дитина стикається, бо це насправді не так і вже легко відвідувати нормальну школу, да, пояснювати, да, знайти собі роботу, знайти свою другу половинку. Тому, типу, ці діти, вони, ну, потребують реально комплексного підходу і далі в подальшому консультації і психотерапевтів, і психіатрів інколи, тому, ну, рекомендую на рахунок фільму.
Я кажу, я їхала з чоловіком із весільної подорожі, і ми замовили Блаблакар, і водій виявився чоловіком, в якого був синдром Туретта. То чоловік мій з 2 часов ночі до 6 ранку, поки ми зі Львова до Києва не доїхали, він глаз не замкнув, сказав, мені так було страшно, я так боявся. Я кажу, чесно, я навіть і не помітила. А він каже, ага, ти що, не бачила, як він смикався? Я кажу, та все добре з людиною, чому ти до неї чіпляєшся? Ну, типу, вони, в принципі, що далі буде у нас там міф про те, що ну, ладно, хай буде це. Синдром Туретта, ні, там про інтелект було десь. О, ще. А, так, що синдром Туретта впливає на інтелект. Ні, неправда, що люди з синдромом Туретта, вони мають звичайний інтелект, але єдиний мінус, що от саме оцей їхні там вокальні тики, бо їхнє посмикування, воно може пригнічуватися соціумом, і це більше буде впливати на їхню адаптацію до суспільства, а інтелект при цьому у них буде абсолютно нормальний. Тобто не обов'язково у людини із синдромом Туретта має бути знижений інтелект. У них частіше за все звичайний інтелект, єдине, що може бути дефіцит уваги або гіперактивність, чи інші тривожні розлади, але більше це вже пов'язано з адаптацією у житті. І назад повертаємося. Синдром Туретта спричинений стресом або нещасливим дитинством, або якимось там переляком, часто бувають, говорять, то частіше ні. Все-таки говорять про те, що має генетичну схильність і може ускладнюватися, тобто якби предикторами появи синдрому Туретта, це генетично зумовлено, це було вже знайдено навіть в деяких джерелах писалося, що є якась мутація гена, яка намагаються доказати, але і провокуючими факторами можуть виступати пренатальні, перинатальні, аутоімунні фактори, перенесені інфекції, і це далі ми будемо про це говорити. Далі було міф про те, зараз я вам скажу, Анастасія прийде, що тики виникають тільки у дітей. Ні, тики не виникають тільки у дітей, вони можуть стартувати від 4 до 18 років, і навіть вони можуть з'явитися у 17 років і тривати до року і зникнути. Одне єдине, що все-таки література схильна до того, що тики повинні виникнути до 18 років. Якщо вони виникли пізніше, ніж 18 років, то скоріш це вже не тики. І тому це тоді вже диференціюють ці діагнози психіатри і визначають, що то саме. Можливо, дійсно тоді вже буде це ажитизація, як казала нам Вікторія. Тобто до 18 років частіше діагноз тики встановлюється.
Далі люблять говорити про те, що тики виникають через глисти або через вакцинацію. Да? Що, ну, в чому ж треба звинуватити ту нещасну вакцинацію або ті глисти? То вчені точної причини ще не виявили, але деякі вважають, що все-таки це виникає внаслідок порушення рухових функцій у лобній корі, а також поєднанні факторів дофаміну, норадреналіну, тобто вплив безпосередньо на нервову систему. І друге – це генетична схильність, а третє – це те, що хочуть зараз доказати, це нейробіохімія, тобто зв'язок на біохімічному рівні саме медіаторів запалення. І ще однією причиною, да, чому можуть виникати тики, це наявність інфекції. Якщо у дитини вже наявний якийсь один тик, вибачаюся, але вона переносить якусь інфекцію, будь то вірусна, будь то бактеріальна, можуть виникати... Давай. Вибачаюся. Можуть виникати будь-які інфекції, да, такі як стрептокок, і тоді ми це знаємо під відомим синдромом панда-синдром. Панда-синдром – це педіатричний аутоімунний нейропсихічний розлад, пов'язаний з стрептококом А. Частіше він виникає уже у...
Я трошки дам передихнути Ірині, бо <laughs> Ірину атакували діти. <laughs> На рахунок пандаса синдрому розкажу вам історію. Я колись на інтернатурі зустрічала, як він проявлявся. Це були звичайні покашлювання, попершування оце в роті. <clears throat> Ну, тобто це не були щось таке прям типове, от ти дивишся такі, а, це, певно, пандас, да? Насправді це були оці попершування, і якщо я не помиляюсь, робили аналіз, можливо, зараз мене виправите, на стрептолізин, антистрептолізин, і там результати, це просто там не в один-два рази, там, я не знаю, певно, в 10 разів було збільшено, ну, там прям дуже такий рівень був великий, да? І ця дитина знаходилася на той момент в кардіоревматологічному відділенні, і лікар, ну, додумалась до того, що це може бути панда-синдром. Вона дуже багато випитувала і так далі. Оце <clears throat> воно все ж таки дало своє.
Ну, дивіться, частіше панда-синдром він виникає у тих, у кого вже є якийсь один тик, да, і просто вони посилюються на фоні перенесеної бактеріальної інфекції.
І дійсно, з того, що в нас в Україні є, це, здаються, АСЛО і, здається, ДНК за Б, але ДНК за Б, вона, здається, тільки в нас є, відправляють в Німеччину в лабораторію Рьотгера. От, це для того, щоб підтвердити цей діагноз. І він може виникати як у тих людей, які перенесли стрептококову інфекцію, так і в тих людей, які мають в анамнезі носійство стрептокока. Да, не обов'язково вони можуть переносити саме там скарлатину чи стрептококовий тонзиліт. Це може бути навіть на фоні вірусної інфекції. І другий синдром, який є у якби класифікації, да, це педіатричний гострий нейропсихічний синдром, який виникає на фоні вірусної інфекції, просто на фоні перенесеної температури. І далі там буде трошечки в нас різниця, в чому пандаса і панса, але факт того, що один і другий плюс-мінус клінічно проявляються одинаково, це те, що посилюються оці тикові розлади, що може з'явитися обсесивно-компульсивний розлад, що може з'явитися тривога, що може з'явитися панічні атаки і, в принципі, погіршення успішності у школі. Тому тут важливо дійсно, коли з таким звертаються, гарно зібрати анамнез. От, і так, зараз одну хвилиночку, бо хтось телефонував. І от колега мені розповідала на одній роботі про те, що до неї звернулася дитина, в якої було просто похитування головою, потім перенесла вона вірусну інфекцію, і це похитування стало більше, і плюс з'явився ще додатковий тик у вигляді посіпування лопатки. Ніби плечовий пояс весь стоїть, а в дитини сіпається лопатка одна. І вона каже, я думала, що вже, ну, типу, так як дитині там 5 чи 6 років, що почав проявлятися синдром Туретта, призначає їм лікування, здається, антидепресантами. Йому ніби за 3 дні стає краще, а на четвертий знову гірше стає. І вона знову ж, типу, ну щось не так, вона відміняє той препарат і починає їх обстежувати на АСЛО, обстежує їх на ДНКазу, вони приходять зашкальні. І вона каже, я тоді розумію, що це таке, назначає їм антибіотикотерапію, і на фоні антибіотикотерапії на 10-й день дитині стає легше. От.
Ого.
Так, тому і перед цим у дитини було одноразово, перед тим, як посилилися ці тикозні розлади, буквально там, каже, один день була висока температура, і все.
Оце ви сказали посмикування лопаткою, <laughs> до мене приходили на огляд по хворобі, але перед тим вони робили вакцинацію. І мама питає, ну це було Бексеро, і типу болить, і так далі, і синячок в тому місці. І мама каже, що типу в дитини почало плече типу підніматися. <laughs> Я така сьогоднішній урок слухаю, думаю, о Боже, може це щось воно. Я кажу, ну воно ж зараз не піднімається, ви мені зніміть на відео, як воно піднімається. <laughs> Звідки я
Да, тому і завжди, якщо мама щось починає говорити, що якісь незрозумілі рухи, просіть, щоб вона їх фіксувала на відео, для того, щоб можна потім було показати лікарю-спеціалісту. Да, ми можемо не розпізнати, там, чи то стереотипія, чи то тикозний розлад, але ми можемо, подивившись на те відео, відправити дитину до спеціаліста. Анна, розказуйте ви, а потім я розкажу, що в мене сьогодні було за день. Анна, поки вас ніхто не турбує, можете включатись.
Ну, ніхто не турбує, то так дуже.